Леви, привіт! Червень 2025 року для вас. Дивимося, чим він вас порадує. І перша ваша карта – це Do Nothing. Відпочиньте. Заземліться, відпочиньте. Якщо щось не виходить, залиште ту справу, облиште її, повернетесь до неї пізніше. В червні намагайтесь максимально обмежити, знаєте, оце от, що я там не встигаю, треба ще це зробити, і це, і це, і це, і це. Просто спостерігайте. І знаєте, чим менше ви будете старатись, тим краще воно буде у вас виходити. Ось так. Зараз ми подивимось, як у вас місяць відіграється в плані особистого життя, кар'єри і фінансів. Особисте життя. Так, семірка жезлів. Для тих, хто у нас наразі самотній. Так. Тут знайомство і спілкування, але воно важко дається. Воно важко дається, бо або ви не дуже сильно на це налаштовані, або ви вибираєте неправильний підхід у спілкуванні. Таке теж буває, коли ви завідомо вибираєте неправильний підхід. Особливо для жінок це актуально, коли ми думаємо, що там нашим сарказмом, іронією ми можемо когось зачарувати. Ну, це дуже маленький відсоток. Тут краще поміняти стратегію. Якщо ви дійсно хочете знайти партнерство, то тут вам треба змінити стратегію, щоб не розчаровуватись. Для тих, хто в нас в любовному трикутнику знаходиться. Так. Це перестати боротися за ці стосунки і просто відійти на два кроки назад і подивитися, чи буде партнер боротися за вас. Ви будете спостерігати за тим, як людина справді готова робити якісь вчинки для того, щоб бути з вами разом. Будете робити висновки, я б так це сказала. Для тих, хто у нас в серйозних і стабільних відносинах, як у вас тут. Так. Ну, у вас тут загалом період досить такий емоційний, насичений різними емоціями, і приємними, і може бути трохи підвищена конфліктність, але ви разом, ви працюєте над тим, щоб покращувати стосунки. Єдине, що в червні вам захочеться трохи відпочити, можливо, скинути з себе груз певних обов'язків і зробити так, щоб ваш партнер перейняв на себе ці обов'язки. Ну, завжди через комунікацію можна досягти хорошого результату.
Що в нас по роботі? Вісьмірка чаш. Для тих, хто у нас наразі не працює. Так. Це актуально для тих, хто в нас там чи в декреті, чи просто з певних причин зараз не працює, вам хотітиметься повернутися до роботи. Ви навіть можете почати працювати на себе. Тут може бути певне нерозуміння з боку вашого партнера або вашої сім'ї, але, зрештою, вони вас підтримають. Тут ви зможете насправді досить непогано заробити, якщо почнете вже зараз. Саме як робота як фрілансер. Для тих, хто в активному пошуку роботи. Так. Тут є переживання, ваші страхи, що вам не вдасться знайти роботу в цьому місяці, але це не так. Ви її знайдете і досить швидко. Просто зараз може бути кілька невдалих співбесід, але ви роботу знайдете. Не сприймайте це на власний рахунок, просто продовжуйте пошуки. Для тих, хто в нас вже працює по найму. Як у вас тут ситуація? Так. Можуть бути, треба буде кудись їхати, тобто вас можуть у відрядження постійно, можливо, навіть не один раз, а кілька разів за місяць у відрядження відпускати, або ж через роботу опанувати навики водіння, підпрацьовувати ще й кур'єром, тобто, наприклад, у вас там на вакансії з'явилася ще можливість і бути кур'єром у якийсь вільний час, і ви ще й так можете підзаробляти. І тут, насправді, отримати досить таки непогану заробітну плату. Або ще видача вам служебної машини, теж як варіант. Для тих, хто працює сам на себе, як фрілансер. Чим вас тут порадують карти?
Так, тут може бути. Тут уже я бачу у вас підготовку до відпустки, або ви вже будете виходити у відпустку, не брати замовлення, або брати мінімальні замовлення, а також можуть бути правки від клієнтів, будьте до цього готові, будьте терплячі, бо тут вам можуть про ці правки заявити в не дуже приємному тоні, і вам треба буде без конфлікту вирішити це питання. Тобто, теж, знову ж таки, не сприймайте це на свій рахунок, а просто змініть те, що потрібно, здайте роботу і просто помітьте собі, що цього роботодавця, та, цей офер ви більше приймати не будете. Тобто вам тут треба бути максимально спокійними, бо вас можуть вивести на емоції, а вони вам будуть просто лишні. І насправді ви добре заробите. Якщо ви збираєтесь у відпустку в кінці місяця, то у вас ще є час досить добре заробити. Для тих, хто має власний бізнес. Так. Перше, це робота з психологом, маркетологом, підтримка, скажімо так, хорошого, нетоксичного колективу. Тобто ви можете підключати тренерів для того, щоб покращувати ваших співробітників. Це теж буде досить корисно. Також ви тут виходите на нові планки, тобто ви пробиваєте якусь верхню планку вашого заробітку і йдете далі, далі і далі. Тобто у вас тут теж класний період насправді, дуже активний. Можливо, треба буде кудись ще їздити багато. Там, не знаю, вибирати приміщення або просто пересуватися багато по місту через багато задачність. Що в нас по фінансах найважливіше? Шестірка мечів. Шестірка мечів – це досить таки непогана карта. Вона говорить про хороше фінансове становище. Єдине, що ви можете трохи так хвилюватися за майбутнє. Тобто, а як буде в наступному місяці, а чи вдасться мені там покращити свої фінансові результати в наступному місяці. Ну, звісно, насправді може бути багатенько витрат, пов'язаних з витратами на дітей, на подарунки, дні народження. Тому це теж варто було передбачити наперед.
А що ще? Але загалом ось король Пентаклів – це хороше фінансове положення, стабільне, також допомога від чоловіка, батько, чоловік, брат, дорослий син, неважливо. Тобто тут ви також з цього боку зможете отримати фінансову підтримку. Також це думати про зміни в майбутньому, збирати кошти на ремонти, переїзди, на покупку житла свого або на покупку машини, в залежності від того, що для вас є актуальним в найближчому майбутньому, і прораховувати наперед собі план, що теж дуже, насправді, чудово. Вам буде легше орієнтуватися, чого вам чекати в майбутньому. Що ж, люблю, цілую, чекаю на ваш зворотній зв'язок, пишіть коментарі, ставте лайки. Пока-пока.